Вітаю вас! Я Руслана і хочу розповісти історію відвідування секонд-хендів. Вони будуть у різні дні, у різних секондах із різною ціновою політикою. Спершу підемо у Обнова Єврошоп, коли за кілограм 33 гривні. По традиції показую вітрину. І почнемо ми із такої ось кофтини. Вона у нас із котону і така цікава клітинка. На жаль, замала, якби була більш вільна, краще б виглядала. Але вона досить приємна. Далі ось така красивого кольору, блакитного. У нас тут 85% віскози. Колір красивий. Ось така туніка, вона із віскози, але переважає поліестер. Досить непогано і такий цікавий досить колір. Наступна ось така ярусна маєчка. І хочу таку показати вам сорочку, вона вінтажна із котону. Маєчка в нас із віскози. Більшу увагу я приділила сорочці. Вона мені така була цікава. Ось так виглядає маєчка. Досить все непогано прикриває. А ось сорочка. Можливо, хтось скаже, це якесь занадто старе, негарне, але кольорова гама досить цікава, незвична. Ось така блуза із поліестру, але цікава. Вона така трішки прозора. Виглядає посередньо. Але колір досить цікавий. Наступним будемо приміряти ось таку маєчку, вона красивого такого кольору. І скажу наперед, я її купила. І ось така в нас кардиган.
Ось так мені дуже сподобалося. Така комбінація кольорів. Кардиган я не брала. Ось така кофтина від Apricot. У неї такі от гудзики на плечах. Вона у нас із поліестру і акрилу. Наступна ось така блуза. Вона у нас 100% віскоза. Досить непогано вона сіла на мені. Але я все-таки не зрозуміла, як її носити, тому що тут ось бретелі. Але як, не розумію. Опускати нижче воно якось не виходить. Але симпатично і гарно. Мені сподобалось. Далі ось така кофтина від Yours. Це у нас віскоза. Вона ось така у нас на затяжці, на гумці зверху. Такий типу леопардовий принт, рожева. Мило виглядає. Я б сказала, що вона на мені досить непогано сіла. І наостанок тут я хочу приміряти ось таку блузу із поліестру. А далі це в нас Євромарка, де за кілограм 182 гривні. Тут привернулась увагу мені ось така сорочка. Вона дуже якісна і великого розміру. Я її не купувала, лише просто приміряла. Адже я забігла просто по дорозі в цей секонд і багато часу в мене не було на огляд речей. Тому, крім ока, глянула у чоловічому відділі ось цю сорочку. Повторюсь, вона дуже така приємна. Котон, все гарно прошито, всі шви, все досить гарно. І видно, що нова, тому що ще гудзики, бірка хороші. І ось так вона на мені сидить. Вона величенька така, рукава досить довгі, але така от вільна, хороша.
І заважила вона у нас на 50 кілограм. Ой, гривень, вибачте. Далі ось такі от нас пояси попали мені в око. Це шкіряний, така у нього цікава пряжка, важка. Також там був ось такий шкіряний пояс. Скажу, що шкіряних поясів мені там попалося досить таких цікавих, незвичних. Така от у нас короб, де кучу різних речей. І сумки, і пояси. Наступний ось такий от пояс, також зі шкіри. Отакі от в нього металеві бляхи. І я думала, для чого, а це, дивіться, бачите, він ось так от, виходить, защібається. Був такий яскравий із шкірозамінника, різні рюкзаки. Сумочок там вже таких не було, вже все порозбирали. Був ось такий цікавий великий мішок. Не знаю, від чого він, мабуть, для одягу. Ось такий на утяжці. І в другому коробі лежало щось, не знаю, що це, але це шкіра все. Досить м'яка, якісна шкіра, в гарному стані. Сумка, не сумка, що це таке, я не розумію, але шкіра просто вау. Дивіться, просто незброєним оком видно, що це чудо. Дуже гарно. А наступний секонд – це у нас економ-клас, де за 280 гривень кілограм. Ось така русалчина, точніше русалчиний хвіст мені зустрівся. Це що було тепленько, приємно спати, лежати. І переходжу на сумочки, тобто те, що з них там лишилось. Ось такий клатч від River Island. Всередині він дещо був замащений отакий. Але гарно зверху фурнітура. А ось такий от був досить гарний усередині, чистенький. А зовні, навпаки, був трохи замащений. Із-за того, що, мабуть, він такий досить світлий, але гарний. Були ось такі бананки, якісь такі клатчі.
Далі мені сподобалася ось така от сумка чорна. Вона із шкірозамінника, але вона нова і, знаєте, досить добротно виглядає. Можливо, вона швидко потріскається, але висить вона досить така непогана. Була цікава ось така сумочка плетена. Вона була у носінні, це у нас Primark. Просто гарно. Ось така у нас по типу торбинки, те плетеного мішка, в носінні було, але ручки ось такі гарні. І ось така від River Island також шкірозамінника сумку, але тут вже видно, що вона вже в носінні добре була. І переходимо тепер до одягу. Ось такі дві кофтини мені попалися у різних кольорах. І одну я приміряла. Угадаєте, в яку? В якому кольорі я взяла? І беру ось таку блузу. Це в нас такий гарний яскравий колір, і це в нас 100% віскоза. Яскраво, незвично якось для мене. Мабуть, занадто для мене пестраті кольори. Далі беру таку от кофтину, вона із акрилу, але гарна в'язка, стан гарний, новий і красивий колір. Наступне хочу поміряти ось такий лонг. Тут він засвічується, він із котону і модалу, до тіла дуже приємний. Отакий, знаєте, що хочеться носити і не знімати. Хоч він мене обтягує, і це 22 розмір, але лонги вони саме так і носяться. Наступна ось така маєчка, вона рожевого такого красивого кольору, але уже тут на камері видно, що на ній плями. Хоча на вішаку не було їх видно.
Далі блуза. Ось така із поліестру. Вона така прозора, вільна, така досить, знаєте, повітряна, немов. І досить непогано. До речі, ось ця маєчка знаходилася в мене під тою блузою, і я її вдягнула під ось цю. Також поліестер. І ось така цікава у нас блуза. Вона сказала, що тоніка, така подовжена, по боках прошита і цікава такий малюнок. Мені дуже сподобалась ось ця майка, вона нова, 100% котон, приємна. І також в око впала ось така спідниця із шкірозамінника від Бохо. І ось що вийшло. Спідниця мені сподобалась, я навіть думала, можливо, її купити. Але вже коли приміряла і знімаючи її, я побачила, що коло змійки вона пошкоджена. Тобто та шкірозамінник там був трохи порватий. Але досить гарно сіла на мене. Майка також дуже приємна, красива, думала, можливо, взяти. Далі кофтина, яку я все ж вибрала, так, у рожевому кольорі, такому більш припудреному. Ось так вона йде навскіз.
І ось така от сорочка із котону. Мені також дуже сподобалась, але вона на мене не підійшла розміром, тому вирішила просто показати і, на жаль, не знаю, що за бренд. Ось така сукня від Yours, 100% віскоза. Ну, ось так вона на мені сидить. Досить приємно, зручна, але... А ось ця сукня мені дуже сподобалась. Хоча на вішакові вона здавалася якась така мені проста, але це 100% котон і досить хрупкий, хороший котон. І тут я бачу, що вона на мені досить гарно сіла. І знаєте, він такий якийсь як прохолодний котон. Наступна сукня від Primark, чи це сукня на пляж, під купальник, тому що вона дуже така от прозора, така от муслінова тканина. Ніжна така, приємна. А це в нас від Shein із поліестру, такий пудровий колір. Але мені сподобалось, як вона сіла, її крой пошиття. Навіть оці такі рюші на плечах досить мило виглядають. І вона така вільна, зручна, красивий колір. Далі ось така сукня. Привернула мене ось ця кольорова гама і ось ці малюнки. Але сіла вона на мені ніяк. А ось це сукня впала око мені одразу. Цей колір, це 100% льон і це в нас Hobbs. Досить дорогий бренд. У цій сукні є недолік те, що на ній були на поясі бретелі, які відрізані. Ось це її справжній колір, дуже красивий.
Надіюсь, все ж якась власниця його забрала і купила, тому що ті бретелі відрізані, це зовсім не є проблемою. А так дуже гарна сукня. І ще мені краєм ока попала у 18 розмірі ось така від Монсон сукня темно-синього кольору з такою вишивкою напереді, але вона із поліестру. У неї досить цікаві ось такі рукава. Але часу вже приміряти не було. Останнім часом погода в нас не радує. Ось таке небо зустрічало мене у Вінниці. Дякую за ваш перегляд, за ваші коментарі і за ваші вподобайки.